Дуже всіх цікавить, скільки коштує ось такий комплект під ключ з роботами, з матеріалами, дві сонячні панелі на балконі. Давайте будемо рахувати. 38 500 гривень, 4,2 кВт інвертор, 2,5 кВт літій залізофосфатна акумуляторна батарея. В неї гарантія 3 роки, 3000 циклів. Але вона буде працювати набагато, набагато більше. Я думаю, років 10 вона буде працювати, тому що через 3000 циклів вона втратить лише приблизно 15-20% від своєї ємності, тобто 80% ще залишиться. 38 500. Щит захисту по постійному та змінному струму не такий, плюс 5 тисяч гривень. Рахуйте. Встановлення двох сонячних панелей з ось такими алюмінієвими кріпленнями, з нержавійки, з профілем 41 на 41, з роботами коштували 30 тисяч гривень. Плюс дві сонячні панелі, орієнтовно по 3 тисячі гривень. Це Risen 410, можна знайти і дешевше. Тобто панелі ще 6 тисяч гривень. Ітого у нас виходить приблизно 79 тисяч 500 гривень.